Як бути спокійним, коли навколо війна? Коли сирена – це не метафора, а звук, що ріже тіло. Тривога стала нашою постійною тінню. Але, може, її вже час поставити на місце? Джон Кехо казав, тривога – це звичка мислення. Наш мозок реагує на будь-який сценарій, який ми йому розкажемо. Якщо ми щоранку запускаємо в голові серіал «А раптом?», він і живе в режимі тривоги, навіть коли все тихо. Мозок не розрізняє, де справжня небезпека, а де думка про неї. Тому навіть після сирени, коли вже все стихло, тіло все одно на варті. І ми продовжуємо бігти. Нікуди. Ми не можемо прибрати війну, але можемо навчити свій мозок, що спокій – це теж безпека. Не забути, не знехтувати, а вижити з ясною головою. Тривога не робить тебе сильнішим, вона просто краде сили. Ти вже довів, що можеш вистояти. Тепер вчись жити. Медичний слідчий розслідує наслідки, щоб знайти причини.